Доброго дня, друзі та панове! Сьогодні ми знову будемо розбирати нашу стратегію, по якій ми вже працюємо близько двох років. Давайте будемо дивитися та не гаяти часу. Дивіться, ми, ми сьогодні торгуємо на брокері Pocket Option з сайтом TradingView, але то нічого. Так що дивіться, що нам для цього потрібно. Вибираю валютну пару, е, вставляємо її в пошук нашого сайту американського, який нам безплатно видає сигнали. Та заходимо, сайт нам каже купляти угоду. Давайте зайдемо в угоду і будемо дивитися, що, що у нас з цього вийде. Сайт нам каже активно продавати. Так що будемо будемо надіятися, що наша угода закриється в плюс. І так, будемо дивитися. А також хочу розповісти, що по цій стратегії я вже працюю близько двох років. Ми її дуже довго робили з своєю командою та зробили її, та зараз заробляємо гроші зі своїми учнями, та вони разом з нами. Дивіться, залишається буквально десять секунд. Та наша угода закривається в плюс. А ні. Наша угода закривається в мінус, то ми зразу помножуємо нашу угоду та знову заходимо вверх, як нам показує сайт. Дивіться, сайт нам показує знову продавати, так що ми будемо. Дивіться, буквально залишається десять секунд. Та що можу сказати, наша угода впевнено закривається в плюс. три, два, один, yes. Наша угода успішно закрилася в плюс, ми відбили свої гроші та пішли навіть в плюс з цих двох угод. Це якраз мій Telegram-канал, в якому я розказую про успіхи в житті, моєму, про успіхи у моєму віп-каналі, про мої закриті угоди, скільки я заробляю та і так далі. Дивіться, що вам потрібно? Вам просто треба четверте закріплене повідомлення. Тут буде якраз такий невеличкий гайд по цій стратегії, по якій ми працюємо вже два роки. Тут ви можете сайт, на якому ми торгуємо, та наш безкоштовний віп-канал, в якому ви зможете побачити.